Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, СВО ЗСУ в Курській області нагадало нам, що у 1943 році відбулася так звана Курська битва, розпіарена московитами-андрофагами надзвичайно, в якій вони перемогли німецькі війська. Що ж насправді відбулося? А насправді відбулося те, що фактично 8 липня 1943 року війська союзників США, Велика Британія, Канада висадилися на італійському острові Сицилія. Я не знаю, чому в нашій історії, а наша історія отака, вона написана нам московитами, і продовжуємо ми вчити своїх дітей, і не тільки дітей, так, про те, що Другий фронт був відкритий у Франції 1944 році. Ну, ви вибачайте, вам що, як кажуть, <laughs> науково повилазило, чи що ви? Ви що, впритул не бачите висадки американських, британських і канадських військ в Сицилії? Чи для вас Другий фронт — це тільки Франція може бути? А Італія не підходить на Другий фронт. Ну, зовсім не підходить. А чому вона не підходить? <clears throat> А вона не підходить тому, що так звана перемога у Курській битві московитів-андрофагів над німцями, вона була саме й пов'язана з цією висадкою. Тобто Гітлер фактично вимушений був відмінити Курську операцію, яка йшла для нього успішно. Після чого він мав оточити ці війська і піти на Москву. Терміново почав перекидати війська з району Курської дуги в Італію. Так, тому що це висадка там була надзвичайно стратегічно важливою для, ну, контролю над всім Середземномор'ям.
над тим, що Італія вимушена була вийти із цієї війни і вже не підтримувати Гітлера. Ну і багато яких речей. Тут наводяться навіть такі цифри про те, що майже 25% тих військ, які знаходилися на Східному фронті, вони були відправлені туди, в Італію, для посилення ось цієї частини. Так що давайте ще будемо вишуковувати ці блохи московські в історії, яка викладається донині в нашій школі, де заявляють із учителі історії, незважаючи на реальні факти, оцю московську брехню про те, що Другий фронт був, от вони так хотіли, щоб відкрили Другий фронт, але союзники не відкривали. І це ми перемогли. Так, ми ж, так. Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять. І забуваємо 2,5 мільйона росіян-андрофагів, які здалися в полон німцям у 1941 році. Так, да, мы умеем воевать. Так, но не хотим, чтобы опять. Нет, хотим, чтобы опять, як показала так зване СВО в Україні. Тому я от зараз, якраз в цей час, ну, висадка ця тривала із 8 по ну, 17 серпня, 8 липня по 17 серпня, тобто майже півтора місяці. Це величезна маса військ висаджувалась там із кораблів і так далі, і тому подібне. Так що давайте будемо відходити від цієї московської брехні. Так. І нагадувати про те, що ніяких московських фронтів не було, а були українські фронти. Так. Під час Другої світової війни. І хто вміє воювати? Так. От такі справи. Так що звертаю увагу наших істориків на очевидні факти, так, того всього, чому отак все це відбулося. Чому московити донині от кажуть, та ви ж там америкоси, і там британці, і всі останні не допомагали нам безпосередньо у війні. Ви там надавали десятки тисяч літаків, танків, там, самоходних гармат та всього, що тільки можна. Аж до взуття і ну, різної форми, в тому числі зимової. Все це надавалося союзниками. А от безпосередньо брати у війні вони не хотіли. І тільки тоді, коли ми, русскія, так, та розбили німців під Курськом і попхалися туди на захід, то злякалися, що ми захопимо всю Європу, і висадилися в Франції. Союзники висадилися в Італії. Так. У 1943 році. На рік раніше від тих всіх речей, які донині викладають у нашій школі. Ну, в їхній і будуть викладати. А чому в нашій викладають? Ну, це, мабуть, заслуга в лапках нашого Міносвіти.